Беремо таку. І тако. Дальше. Тако. І тако. І все. Соль производится. Не быстро, но производится. Саме головне. Так. Що ми мали зробити? А, сіль. Так, значить, сіль у нас є. Тепер нам треба марганець знайти. Марганцову руду. Угу. Так. Марганцова руда. Угу. Так, секунду. Так. Пластини зі сталі. Ага. А, ні, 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 мені треба на електричні всі перевести, да? Ага. І тоді можна буде обрати це і зробити це все компактніше. Але з іншого боку, це все можна оставити, хай стоїть так само, просто будемо робити новою, типа. О, блін, його десь можна зменшити от десь на стільки. Ну реально, якщо його перероблювати. Ладно. Хай стоїть, як стоїть. Головне, що стоїть. Так. Нам потрібно. Ні, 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 подожди, воно, наверное, в трубілку запихається, да? Воно є марганець? Нема. Треба марганець заказати. Угу. Дякую.
А, воно просто як. Ага. Ні, це трохи не та дробілка, що мені треба. Вона просто в мусор його викидує. Подожди, а як його робити взагалі? Дробілка. А, треба плиту, не саму. Ага. Нахера собі. Угу. Угу. Якось так. Подожди, а побочки є? А. Угу. Отлично. І тепер піднімаємося доверху, тут дробілок. Нам треба похожу структуру, тільки з дробілками вже. Угу. Замечательно. Отак.
Вот так. Тепер ставимо один всього. І закидуємо сюди марганцову плиту. І копіюємо. Угу. Ну, якось так. Я не можу глянути, чи є якісь побочки від цього розпілу. Так. Отлично. У нас появляється сталь, щоб робити труби, а труби, щоб робити дронів. І тепер у нас є логістичні дрони. Так, дітка. А тепер йдемо до нашого вундервафлі під названием Рапопорт. О, кстати, вже почти зарядився. Так. Вундервафля, да? А подождіть, я так понимаю, мені ще недоступне. Отпад, га? Угу. А що там треба для логістичної системи? Логістична фігня. Ти де? А. Логістична фігня.
Мені кажется, я його пропустив. Бум-бум-бум-бум-бум. Ні. Ні. Хоча це треба. Чим желізні труби. Так. Ні, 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 ні. Бо тут є для спалювання рідин спеціальні. Так, де ж воно? Квиток. Квиток. Так. Либо я сліпий, либо що? О! Що? Обработка кремнію і можна строїти це. Хорошо. Угу. Тоді перша обработка кремнію, тоді логічна мережа і в кінці це. Поехали. Делайте, делайте очень вкусную штуку. Теплицы. Кстати, нам тут якісь нові пушки завезли. Що это такое? Швидкострільність 17. Так, дальність хуже. Швидкострільність. Оце я не розумію, воно типа в більшу сторону чи в меншу має бути? В більшу. А, тобі ж набагато менше, да? На. А отут мене інтересує, що таке бонус до пошкодження. Плюс 20% x2. Це як? Давайте вже глянемо, що це таке. Так. Блін, от реально не вистачає того мода, щоб. Не, ладно. От нажав собі, взяв, поставив і пробуєш. Кстати, воно, походу, з дробовиком таке працює. Ну, типа, оцей патрони підтримує.
Ні, я так не можу. Ти ж навіть на ворогах не перевіриш. Нормально. Ладно, будем. Будем играть як є. Кстати, оце можна удалити. І 240 кВт це не у чому. Так. А що більш не производите, бо кокса нема. А кокса нема, бо я лох. А ви що більш не производите, бо дерева нема. А я теплиці так і ще не построїв, да? Угу. Ой, бля. Знаєте, кажуть, проблема лізе не одна. Проблема лізе зразу пара. Так, мені треба теплиці. І вже будемо їбашити ці теплиці, бо я не знаю, що це таке, але мені дуже інтересно. А, я, кажись, поняв, що це за теплиця. То нам оця краще буде. Бо та, типа, в реальному часі вирощує дерев'я, які потім можна зрубати. Таке собі рішення. Ладно. Все, давайте на цьому закінчимо. Ну, для вас, конечно, пройшло пару минут. Скільки там пройшло для вас? О, година? А для мене пройшло вже. Я десь 3 часа починав. Нормально так. Конечно, моя вина, що я постійно відволікаюсь. Ну. Всім дякую, пока.